Всім привіт! Іду зараз до маяка. Я буваю часто біля маяка. І тут я бачу жіночку. От я не знаю, вона як волонтерка, чи на, на добровільній основі, чи ні. Видно, вона доглядає за бездомними цими ж м, котами, бездомними тваринами. Я показувала якось в своїх відео, що тут є облаштовані такі будки для котів. І хтось дає цим котам їду, прибирає, дає водичку. От я не знаю, чи вона добровільно цим займається, чи, чи в неї робота така. Бачите, що біля котів ще й пташки. Це охорона порту патрулює. Бачите. В Італії дуже люблять тварин, особливо собак. Боже мій милий, тут така любов до собак всій країні. Ой, я вже розказувала як в цьому відео, як вони це дійсно аморе називають цих собак. Аморе переводиться як любов, розумієте? Ой, в колясочку посадять, їздять цими собачками в колясочку, в колясочках. Бачите, от ці ящики, де живуть коти, і там стоять, напевно, вже жіночка прибрала, а може ще ні. Ну, я завжди проходжу, я дивлюся, тут чисто. Є завжди водичка, хтось доглядає за цими бездомними тваринами. Ну, я розказувала в, одних, одних, в одному із своїх відео, що в Італії немає бездомних собак. Тут в Італії є приюти для собак. На вулицях ви не зустрінете бездомних псів. І це вже є великий плюс. Ну, є, правда, і такі хазяї, які, скажімо так, недбало відносяться до своїх відносин. Так, я якось проходила, це було майже два роки назад. Да. Майже два роки назад я проходила повз однієї ферми, де жили е, люди, і цю ферму охороняли собаки. Я розумію, що ці собаки е, агресивні, але я... О, Боже мій милий.